Так, друзі, ще раз привіт. Приїжджали на малину, дивились, ну і вже ж заїхали на другу ділянку на свій кавун подивитись. Ось такий красавчик у нас лежить. Це у нас продюсер. Що бачите, скільки тут мужських квіточок є. Це в нас іде рядок продюсера. Ось там, бачите, лежить. Це у нас сорт. Він у нас термін дозрівання йде великий, десь до дев'яноста сто десь днів від висадки. Бачите, тут зав'язався і маленький, так, так гарно він десь розплівся, що навіть не хочеться туди всередину йти, ламати. Трошки далі підійду. Ось. Ну, бачите, є отакі, щось повпливало їх, напевне, при, за... при запиленні. Якісь такі раковини на йому. Ось, бачите. Тут так само. Тут такі, бачите, які лежить вже. Ці ніби нормальний. Так, тут далі у нас іде вже талісманчик. Друзі, у нас вже сьогодні шістдесят п'ять днів, як ми висаджували його. При ультраранніх сортах вже вони повинні бути стиглі. Але так як погода нам цього не дозволила, і наш кавун затормозився в розвиткові, я думаю, десь на недільку, а то й дві. Ось, дивіться, який. Тому скуштувати нам ще не довелося. Чекаємо, щоб якомога швидше вже скуштувати свого кавуна. Діти вже там питають. Ось бачите, хворобка то пішла.
Сьогодні десь купляли там кавунчика, продавали в нас. Ну, такий був. Ну, не, не геть так суперовий такий, щоб вже. Але з'їли. Зверху середина була така солодка, а вже ближче до шкурки, то, то був ніякий. Я не знаю, правда, який то кавун, звідки його привозили. Але що було, то було. Зараз я оглядаю, тут у нас йдуть гібриди, і вони йдуть ультраранні. Але як можна дивитись, що оце у нас іде Orange King, звук такий во. Але ще хвостик і лопаточка зелена. Бачите, ще зелена, ще він. Ну, звучить гриби так, як потрібно, але я думаю, що ще рано. Ще рано його різати. Хоча звук такий. Ось. Динька наша. Диньку треба було б чимось обробити. Така якась марненька ось, але щось де лежить. Ну, туди далі вже я не піду. Тут з краю продивлюся оці наші ультраранні. Можливо, де подивлюсь, який кавун і дозрів. Але ще, ще рано, бо видно, що немає на йому цього засохлого вусика. Бачите, тут зовсім вже фузаріоз якийсь валить. Ці кавунчики можуть і не дозріти. Ось тут які лежать. Ну такі. Не так дуже їх багато, але щось де лежить. То бачите, у нас це буде Лузітана, напевне. Третій ряд, ну треба подивитись, подивіться. Ось один, два, три, у нього зразу чотири, п'ять, шість. Але ви подивіться, які їх форми.
Рівненькі, кругленькі, як м'ячики. Бачите? Знову. Ось. Знову. Ось так. Чудово, все зав'язався. Чудово. Цього сорта, цього гібрида потрібно що? Потрібно садити в наступному році. Так як бачите, плода чудові, рівні, кругленькі. Ось бачите, які два красавчики. Зараз подивлюся у записничковий і скажу точно, який це гібрид. Бо, якщо чесно, не пам'ятаю. Але що гарний, то гарний. І так його непогано тут нав'язалося на цьому радочкові. Взагалі чудовий. Чудовий сорт. Гібрид, верніше. Завжди називаю їх сортами. Не кажу гібрид, по-правильному ж гібрид. Сорт це є сорт, а гібрид є гібрид. Для мене вони всі сорта чомусь. Так. Ну, хотів щось знайти, якесь стигле, я, ну не знайшов. Немає, будемо ще чекати. Як я говорив, ще потрібно десь недільку-другу чекати, тому що вони в нас трошки затормозилися у розвитку за ці погоди і того, що дозрівшого ще не буде. Так, ставлю на паузу, іду, дивлюся записничкове і скажу, що то за сорт. Так, друзі, правду я казав, це у нас Лузітана. Четвертий рядок, третій кавунач, четвертий із з динькою. Це у нас Лузітана. Ось, друзі, і вам Лузітана. Бачите, який сорт. Так що вже можу порекомендувати вам, хто там вирощує десь для себе сорт Лузітана. Наглядно ви можете зараз ще раз покажу, як він зав'язався, які кавуни в нього гарні. Ми вирощуємо його вперше, цей гібрид. Ось, бачите. Раз, два. Ось тут. Ось там лежить. Так, пішов. А які розміри його? Бачите, які розміри. Ну такі взагалі гарнючі. Ось, ось. Якщо чесно, це Такого десь я і не бачив по тих радках. Дивіться, бачите? Бачите? І там далі. І так пішло до кінця. Лузітани у нас триста, триста штук ми садили, да. Так що ще один гібрид, який додасться в наш список на постійне вирощування. Це я даю сто процентів. Ось так, друзі, так і ми досліджуємо. Так і досліджуємо наші гібриди. Ми вирощуємо кожного року більше десяти сортів. Цього року у нас десь дванадцять гібридів, ну і один сорт. Ось. І щось саме найкраще ми залишаємо. Постійно садимо. От взяти на рахунок Red Star, ось третій рік підряд ми його вирощуємо. Можна подивитися, скільки теж його лежить. Ось. Талісманчика теж вирощуємо вже третій рік. Вікторія сорт теж вирощуємо. Другий рік, да, другий рік. Бо в тому році була Вікторія. Вона нам зайшла по смакових якостях, по, по розміру і по кольору його. Сподобалось, і ми його висаджуємо. Ось так покрошки і досліджуємо наші гібриди, які можуть нормально плодоносити і розвиватися у нашій місцевості. Це Рівненська область. Зарічне, Вараський район зараз, колись, колись був Зарічненський район. Ось так, друзі. Так що підписуємось, друзі, на наш канал, обов'язково ставимо лайк, пишемо коментарі. І всім дякую за увагу. Гарного вам дня!